Всім привіт! Дякую, що завітали. Ставимо вподобайки і підписуємось. А в нас зараз снігопад в Греції. Ми аж вибігли з Ярославом подивитися, що то робиться на дворі. Ну як вибігли? Вікно відкрили. Десь зараз перша година ночі. Вже ранок. І як бачите, Греція буває різною. Ми не приїхали до Польщі. Ми ще в Греції. І в нас сніг. На Тасосі школу відмінили. Діти до школи не йдуть. Температура -1. Ми вийшли подивитися на сніг. Бо тут буває сніг раз на 8 років. І того року якраз мусив то бути. Плюс-мінус. Так що всім гарного дня. Море, в нас той самий день, тут лежить сніг. Бачите? А там водичка. Я знову в осінній куртці, правда, в шапці. По морю від Кавали приблизно 12 кілометрів є Тасос. Мер Тасоса сьогодні відмінив всі школи, щоб люди сиділи вдома. Бо зранку було -1, а зараз плюс 5. Зимно. Моя Вікуська, правда, теж вдома, бо ми вже налаштувалися, бо вночі падав такий вітер зі снігом, ми вже думали, що буде дуже холодно, і налаштувалися, що вона не піде до школи. Там у нас мандаринки, лимони і сніг. Ну, і така в Греції погода. Дуже класно. Ну, звичайний нетуристичний район. Бо туристичний район то набережна, само собою. І що хочу сказати. О, я навіть жовті квіти там бачу. Я не думаю, що ви побачите. Я зараз біжу по посилку. Прийшли мої штори сині. Прийшли сині штори. Кстати, школа, здається, закрита, бо тут теж школа, дітей не чути. Прийшли мої сині штори, і тюль, і накидка на диван. Дивана ще не заказала. А кухню заказала. Ярослав робить електрику вниз, щоб провести. Все помалу йдемо. Гідравліки одні були. Думали, що договоримося. Не вийшло. Перші хотіли 1800, потім не знаю скільки хотіли, потім 5300, бо ще щось доробити. Потім в кінці ми сказали, що 5, ні, не 5300, 5200 нам забагато. Вийшли на 1800, і вони хотіли зразу взяти завдаток більшу половину. Ми сказали, що ні. Знайшли другого гідравліка, який мав прийти в п'ятницю, нині понеділок, він забув до нас дорогу. Ну, це таке, то наші реальні життя. І йду по посилку, як я говорю, знову повторяюся, і ще зроблю маленьку закупку в Склавінічці.
Я її знайшла. Вже пару разів пробувала знайти. Венери питалася, де то є на Омонія. Вона мені пояснювала коло церкви. Але я дивилася і не могла знайти. Тут церква, тут Омонія, а тут маємо автомати. Так виглядає. Тут дуже тепло і класно. Надіюсь, мене зараз ніхто не вижене звідси. То круто, я знаю тепер, де я буду прати постіль. Бо, знаєте, в мене ще в нас вдома з Ярославом немає пралки. Ну, ми свої речі перемо, як то колись, чемно. Воду замочили, викрутили і повісили. Класно, прання без плям, нормально, все є добре. Але зараз холодно, зима, і я дуже хочу постіль попрати і зразу посушити. І я нарешті то знайшла. Клас. Склавінітісі. І дивіться, то не в кожному супермаркеті в Польщі зустрінеш. Лампка. 16 євро. 9 і лаванда. Ладан якось так. Круто. Кажу, це не в кожному супермаркеті зустрінеш. Скоро весна. Вже такі меблі почали продавати. Може, то до хати? Я не знаю. Але класні, таке крісло коштує 44 євро. А такий диван 120. Дзеркала по 10 євро. Так непогані дзеркала. Тут я. Все, їду на касу. Цікаво, скільки там мені грошей вийде. Пізніше скажу. Чек в мене вийшов на 28 євро. Якщо хтось знає, хто мене дивиться, як таке можна зробити, напишіть таким нормальною мовою, щоб я знала, що це таке. Бо я б таке хотіла в себе на доріжці зробити. Тут маємо мандаринки. Надіюся, руки в мене не дуже трясуться. А де там? Ось тут мандаринки. То моя декорація до кухні майбутньої. Кухні ще нема. Що можу сказати? Зима в Греції мені подобається. Кажуть, що найхолодніший місяць. Там ми маємо мерію. А тут маємо будку, що коло машини ви бачите. Можна купляти за готівку білет. Там коштує євро 20, бо в шофера буде євро 70. Бачите, там навіть черга є. Робить до другої дня. Дивіться, яке небо. Краса. Нині один з холодних днів. Повторююся, на Тасосі діти не пішли до школи.
Забігти в магазин все по євро, ще півгодини до сієсти, до закриття. І поїду додому. Це все. Вдома все гарно вам покажу. Особливо цікаво, що тут у мене. Дивіться, якраз, ну, гарно ж. Знаєте, то холодно, будинки холодні. Нам пощастило, у нас дуже грубі стіни, але і в нас є пліснява. Як з нею боротися і що з нею робити, ще я не знаю. Але у нас вдома тепло і ми палимо дровами. І електрика. Електрика поки що у нас, не знаю, як буде наступний місяць, але до того часу, у нас до січня, більше 50 євро не було. Але то 50 євро разом ще зі сміттям було. Раз на 2 місяці. Дуже показати, як виглядають місцеві секонд-хенди. Тут зараз у нас почалася розпродажа. Треба буде з Ярославом піти. Бачите, мінус 50% плюс-мінус. Ну так і є мінус 50%. Перший раз, коли бачила цей магазин, я не думала, що є секонд. Дивіться, які манекени. Які. Навіть камін зробили штучний. Клас. Шуби. Все є. Вже майже нема, трошки там ще на даху. І все. Так, перший магазин, ну точніше останній. У нас було 6 євро. Десь там. Отак. Там все по євро. Бо так то воно дорожче. Хустинки вологі купила. Купила таке для сухості повітря. Не знаю, наскільки поможе. Купила щось таке, хочу помити дверці від каміну. І таке саме таке ще купила. Оце. І це все в нас 6 євро. Так, ми вже вікно закрили, бо дуже велике сонце. Що купила? Пакет. Дуже потрібна річ. Я думала, що мені не хватить рюкзака. То щось приклеїлось. Моя любима кава. В районі 6 євро. 5 з копійками. Маські смаколики. Зараз Ярослав їй дасть, бо вона вже, дивіться, нюхає все. Надіюся, не заклеїмо. Такі смаколики їй купила. Давай, Ярослав, давай Масті. Я купила їй їсти, бо в неї лишилась тільки одна пачка.
Купила ваніш, бо хочу попрати деякі речі, бо вже такі трошки жовтуваті. Купила теж таке псикати на біле. Хочу попробувати на матрас. Не знаю, чи щось вийде. Тут теж корм для маски, там 6 таких пакетик за 2,58. <laughs> Вершки 2,20. Три штуки. Мені здається, що поки що я дешевшого не знайшла. Хіба би десь акція була якась. То наш другий чек. 28 євро. То пакетики з їдою. Бо Маська зараз погано їсть, треба до ветеринара. Вона хоче кота. То для Вікуськи молоко шоколадне. То теж Масті. То Ярославина посилка. Що там є, не знаю і не буду показувати. Ну, то якісь такі чоловічі штуки. То нутелла купляла, бо я в Склавенічці люблю нутелла 3,60 або 3,50, щось плюс-мінус таке. То я купила нашим дворовим котам, бо холодно, зима, бо як в нас зима, сніг, вони їсти точно хочуть. То 62 центи. А то купила Ярославові, бо він мене таке просив, йогурта, якого він хотів, не було. Євро 90, здається. А зараз наша декорація до кухні, якої кухні ще нема. Упаковка. То на крісла. Так собі якість. Чотири штуки. Тут трошки я посміялася. Я думала, що мені дали штори різних відтінок. То просто одна з одного боку, друга з другого боку, але якість, дивіться, теж так собі, але одне, можна вертати то все. Подушки окей, а то можу вернути. То чехол на диван. Дивана я ще не маю. А то тюль. Надіюся, що нормально. Тут я теж нічого не розумію. Ну, хіба можна перекласти, то не так важко. І ще купила такі наволочки теж синього кольору з білим. А найбільше мені що сподобалось за євро з чим, що ми все такі штуки на штори. Ну, штори таке якесь дивна тканина. За все було 52 євро. Доброго ранку. Хто ще не підписався, підписуємося. А так хотіла вам показати, як виглядає моє прання. Замочую, потім викручую, полощу і розвішую. А тут Ярослав зробив Я зараз скажу дирку, він знову скаже, що не дирка, а отвір. Бачите, тепер я знаю, що у нас де лінолеум. Потім де якась фігня, ще один лінолеум. А потім де якась картонка. І буде вниз, у нас внизу в квартирі немає електрики. І він буде туди якось робити електрику. Я не знаю як, але він знає. Але дивіться, що я побачила. Дошка тут хороша. Надіюся, більш-менш всюди побачимо, коли все знімемо. Це трошки радує. Тут ви вже знаєте, я в себе в коридорі. І знаєте, що я чекаю? Доставку. Тут в Кавалі є класний додаток, здається, Вольт, а якось так. Може, я помиляюся. Якщо комусь буде цікаво, можу скинути, хто в Греції, ссылку. Класно тим, що з сусідніх кафе, піц, доставка є. І на перших три замовлення мінус 5 євро. Само собою, я їх вже використала. Але вчора сиділа в тому додатку, дивлюся на супермаркети. Є з двох супермаркетів достава. Якось Василіопопус, якось так, хто в Греції, поправить точно. І Мазутіс. Теж поправляйте, але з моїм щастям я знов забуду, так що не обіжайтеся на то. І хочу сказати, і воно мені в додатку пише, що я маю мінус 10 євро, якщо замовлюю на 14 євро, то плачу тільки там 7 євро, бо там ще йде пакети, якщо вага якась трошки більше, вони беруть таку кавцію. І я вчора замовила собі на 17 євро, з них за продукти я плачу тільки 7 з копійками, плюс я там ще лишила чайові 75 центів. Та небагато, але краще щось, чим нічого. І вибрала, в якій годині хочу, щоб була достава. Мало того, написала, що лишити мені під дверми, побачимо, як то вийде. І покажу, які я продукти замовила. Все замовлення мені вийшло майже 11 євро, то з їхніми там 50 копійок на пакетики, і якась там ще адміністраційна 40 центів, достава 60 центів. Все разом мені повністю моє замовлення вийшло без пару центів 11 євро. Будемо рахувати 11 євро. Тут я така, дивіться, яка класна. Тут дуже класне дзеркало. Воно мене робить худішою. Не сама я, але воно. Продовжуй. Виходить у нас 11 євро, бо я так подумала на вікно вам дивитися, я говорю не дуже гарно. І я вам покажу, чи прийшла та достава. То на один раз можна так замовлення зробити. Чи прийшла та достава, чи вона є, і що я замовила на тих 11 євро. Але подивимось, дуже цікаво буде.
А там наш сусід жив, зараз він в Фінляндії. Він на зиму переїжджає в Фінляндію, бо каже, що там тепліше, ніж в Греції. Може, має щось з тим, може, то і нормально. Хто вікна не поміняв, тут холодно. І ми вже за ним трохи скучили. В квітню приїде. Так що дивимось. І прийшло наше замовлення. Три пакети ми маємо за 11 євро. А кур'єр вже поїхав. Він подзвонив, постукав двері і лишив. І таке, зараз розпакуємо. Тут мої тюльпани. І що ми маємо? То ми після сніданку, ще горнятка є. Може, будуть ще до обіду. Маю велику пачку 750 грам брокколі. Картоплю 750 грам теж. Таку по-селянськи. Не цілий кілограм ківі. Маємо таку печінку. Ну, все добре, тільки я не люблю сердушка. Серце. Але я знаю, хто в мене їх любить. Так що не страшно, ми то відріжемо, я виберу собі печінку. Взяли фарш. Тут, бачите, тут курячий фарш, в них дуже класний, смачний фарш, мені подобається. З приправами зразу, але все в міру. Бургери, бо будемо готувати з фаршу бургери свої домашні і картоплю запечемо. І ще взяла пачку моркви за 50 центів. Так як мені дали, воно дорожче все коштує, то все разом би коштувало 20 євро. Але мені дали знижку. Самі продукти 20 євро чи щось таке. 19,26. Але я мала знижку 10 євро, і мені це все обійшлося в 11 євро. Не цілих. То ще з чайовими, які не мусово було давати, але я люблю давати чайові, деколи як є можливість. Так що круто, тут ми робимо повноцінний обід, бургери, фарш і то. І ще плюс в мене є своє, маємо фрукти. І ще маємо зробити з чого вечерю. Ну, м'ясо, можна просто зробити котлети, я планую рублені зробити. Потім вам покажу готові бургери. Вікуською зараз що робимо? Бачите, Вікуська сердушко. Ми робимо печенька вівсі. Тут в мене є мука, маргарина розтоплена, одне яйце, порошок до печива, лижка меду, какао. Ніби все. Вівсянка, якщо знову не повторяюся. Робимо таке звичайне печенька, потім будемо робити наші бургери. І ще нині в планах в мене зробити печінкою щось зробити. І зробити в мене сьогодні в планах ще зупку з макарончиками.
Бо завтра я не планую щось готувати, для того, що хочу піти до пральної машинки і там попрати постіль. Вчора в нас тут все було сніг, а сьогодні вже все. Зима закінчилась, і це класно. Я люблю таке. Там ще видно трошки море. В нас получилося. Мало цукру дала і такі суховаті, бачите. І ще одна бляшка в мене в пекарнику. В духовці, точніше. Хочу вам показати, як фарш продаються в тому супермаркеті. От такі кульочки. То приблизно 250-200 грам. І так продають. Вже разом курячий з приправами смачний. То я хочу зробити на бургери. У нас буде курячі бургери, картопля. Буде круто. Мені так здається, буде досить незвичайний обід. Так що ще бургери зробимо і буде наш класний обід. Так як нині дуже холодно було, мінус 2 градуси. Віка вдома, бо зима страшна. Завтра йде до школи. Виглядає печення, фастфуд домашній. Знаєте, я так деколи класно готую, щоб сама за себе заміж вийшла, якби знала. Кухня, як на дивно, дуже скоро прийшла. Ми її ще не чекали, ми чекали її в квітню. А прийшла зараз. То зараз тут на гору нашу в квартиру, маленька кухня така. Але там ще нічого не зроблено. Ні стіни, ні стеля, ні підлога, ні вода, нічого. А кухня вже є. А зараз знов подзвонила з того самого магазину і сказала, що їде пачка. Кроваті. І думаю, що то за кроваті. Чи то у нас прийшло бо я заказала меблі в спальню. Шафу, ліжко і тумбочку. Чи то одне ліжко прийшло? Надіюся, що одне ліжко. Нині у нас дуже тепленько було, 14 плюс, було навіть жарко, але вже сонце заходить, то вже не так тепло. Зараз у нас 15 січня. Коли вийде відео, не знаю. Не знаю. І кур'єр подзвонив ще півгодини тому. Ми чекаємо.